Да. Я так зрозумів, що ви не нужні. І це за костюмом дивіться.
Дібратися до краю льодової поверхні, значить, дивіться, в чому вона розслаблена, ноги знаходяться на поверхні води, а не під водою. Площа повинна бути великою, для того, щоб він мог руками, своїм тілом, значить, людина не сразу е, ви, вилізла і повинна стати на ноги, а вона повинна повзти в ту сторону, з якої вона прийшла. Значить, повертається зараз спиною і буде те ж саме робити, але спиною. Вот. Тобто закидує голову і допомагає собі руками. Тут площа більша, розумієте? Тобто йому легше тут. Вот. Вот. І так же само також буде відповзати. Все, починає. Підповзай до краю. Значить, падає. Значить, повинна рухатися по воді, повзти. Не бігти, а повзти. Вот. Значить, зараз людина в змозі протягнути руку, схватити за людину, яка рятує. От бачите, вони не встають, їх просто підтягують. Вот. Тобто, далі повинен. Давай. Зразу назад підходь. Подходи к себе. Також пересуватися треба, да. Пересуватися треба, збільшуючи площу, зменшуючи вагу. Вот. Давай.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб показати методи рятування людей на льоду. Це і рибалки, це і люди, які вийшли на льод і втрапили в халепу, провалились. Тому сьогодні вам було продемонстровано методи <clears throat> рятування таких людей. Ви все це побачили, я думаю, покажете, і це допоможе нашим людям, які попали в біду.
Значить, ви бачили способи порятунку людини як самостійно, яка провалилася під лід. От, а також способи надання сторонніми особами, як це може бути як рятувальник, а також просто людина, яка проходила поруч, от, для того, щоб вона правильно і безпечно надала допомогу і врятувала життя людини. От, тому проводяться такі заходи для того, щоб ми через засоби масової інформації показали це все, і це було в першу чергу безпечно для тої людини, яка їм надає допомогу.
Скільки методів.
А скажіть, будь ласка, ну все-таки зараз нам показали теорію, а от на практиці, не дай Боже, от починає тріщати під тобою лід. От що, що треба робити?
Значить, на, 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 на практиці, якщо пі- починає тріщати лід, то, по-перше, це е, вже рухатися далі однозначно не треба. Якщо людина робить кроки і він тріщить, то треба лягти на лід і повзти в зворотньому напрямку, звідки він прийшов. От. Тобто, е, звідки він прийшов, туди й повзти назад, зворотньо, назад повертатися.
Угу.
От.
Так.
А якщо людина ось тільки в- збирається на лід, ви, ви говорили, що вона щось має з собою взяти, щоб.
Значить, вона повинна перевірити, е, впевнитися, що лід е, є безпечним, тобто він є достатньо товстим для того, щоб вона могла по ньому пересуватися або виконуватися. В даному випадку це рибалки. Да? Дуже багато населених пунктів, які спосіб е, між ними, скажімо так, е, тобто зменшиться, зменшити дорогу, це тобто пройти через річку. Да? І люди не йдуть там через місто, йдуть через річку. Але необхідно пам'ятати, що е, проходить течія, і там, де проходить течія, лід е, набагато тонший, ніж він під берегом. Е, Тому не треба бути надзвичайно впевнений, що якщо під берегом він п'ятнадцять сантиметрів, то в- е, там, де проходить течія, він може бути просто три-чотири сантиметри. Тобто просто він під верхом знаходиться і все.
Если он если сразу рядом майна, он туда зашел.